Друзі, знову ми разом. Всім доброго дня. Хотілося з вами сьогодні покататися по городу, но не зарядив телефон. Невеликий заряд, так що давайте з'їздимо по місту, то есть на четвертий Половчанський ставок. Я весною там їздив, ну, відео таке невдале, кусками зняв. А сьогодні ми повноцінно його знімемо. Може, хтось весною захоче відпочити біля того ставка. Там типа лісосмуга така. Ну, гарно. Тим паче ми зараз поїдемо. Осінь у нас там, мабуть. Все по-другому. Не пойму прикола, на зиму красять ці зебри, зривають асфальт і тупо його кидають, не асфальтувавши. Так він, мабуть, до весни буде тут в провулках зорваний. Тобто, типа, підготовка під асфальтування, но походу бачу, його вже в цьому році робити не будуть. І оце теж розмітка. Ну це повезло, що гарний день, сол, сонечко, а якби лив дощ. Кстати, завтра передаю дощ, того я вирішив з вами сьогодні ще покататися. Зараз я вам покажу, як до того ставка попасти. Він стаєте на остановка бібліотека і шуруєте вниз мимо церквушок і на нього попадете. Можна через оцей ліс, що я тут стою. Він, мабуть, називається Пушкарівський. Да. Походу отмивка бабок. На зиму білить. Все літо простояло чорне, не покрашене, тепер вони красять. Цікаво. Так, ну що, гайда, поїхали, проїдемося. Вокруг цього ставка зробимо кружочок на велосипеді. Там я бачу бігають, хто займається спортом. Ще й не одів бейсболку, в лисину холодно. Так, попереді дуб препятствий. Нам уступили дорогу, бо ми на мощній техніці. <laughs> Типа. Так, ще одна. Ладно, ми йдемо по верху.
Що в нього з заточкою, не поняв, не роздивився, не захотів дивитися в титул. Чи в лейкопластирях вся. Так, бібліотека. Зупинка і шуруємо собі. А, или там був поворотик, я забувся вам сказати, теж там на машині можна заїхати. Зараз то вже будуть йти дощі, буде грязило. Хоча теж можна гарно погулять, посидіти на природі. Я бачив, там і шашличок жарять під коньячок, да, як кажуть, шашличок, шашличок під коньячок. Тут дві церкви, одна з них баптисти, чи як баптистка. Запоминайте дорогу, а назад буде, конечно, хреново тянуть велосипеда или крутить педалі. Ну, це такий спуск. Многоэтажки видно на садах, які там два, ще огнівка, три небоскреба. Я колись там працював под, подсобником у столяра на тих многоэтажках трьох. Да, дощами тут повимивало, можна зараз носом заорати. Тут гуляю в лісі. Голоса, слышу голоса. Да, розмило конкретно. Літом було краще. Так, походу я не туди поїхав. Ладно, в принципі, яка різниця? Так круг зробимо, чи, чи так ми круг зробимо.
Видніється многоетажечка, про яку я вам вчора розповідав. Бачите, який з неї обзор. І сюди, і туди, і на той ставок обзор, і на цей ставок обзор. Короче, бомба. А тоді якось я весною кусками познімав вообще. Тепер поймеш, що трьома кусками зліпив до кучі. Ось цей нібось, ой, <laughs> кажу небоскреб. Домик гарний під охороною. Бачу, рибаки сидять, я не знаю, тут, я думаю, сточні води конкретно шурують з усіх садів, огнівки, а вони ловлять рибу. Я б не рискнув її ловити, тим більше їсти. Или купатися тут, може ще хтось і купається, таке. По грунтовці не очень їхати. Терпимо. З виду прикольний домик. Качки тусять. Зараз на хвилинку зупинимося, подивитися, як він виглядає. Вон мадам десь броде по кущерях. Це ми зараз в ту сторону поїдемо. Так, як на все тут видно. Здоровий ставок. Не по-детски. Тут вам підтягнуть. Типа так. Типа того. Що ж там мадам там шнурить? Щось броде, броде. Шукав вчорашній день. Так, ну що, їдемо далі.
Бог дасть, приїдемо сюди ще весною. Возьмемо під заправку в виді пива. Можна посидіти. Може, вас трясе, як і мене. Так, велосипедист їде, зараз пропустимо його, щоб роз'їхатися. Чувак, як так поняв, поблагодарив, що ми його пропустили. Бачите, тут є люди бігають, хто на велосипедах, хто рибу ловить, ну кожному своє. Дорожка, конечно, не очень. Я думаю, у мене там п'ятнадцять процентів заряду хватить. Тут все об'їздить. Просто по городу б це маловато, наверное, було. Могли б. Так, тут деревина, походу, нахитнулася. Пулять нікому. Я чи дотягнув резину та пізно виїхав. Була така гарна погода, сонце світило. Думав, зараз заряжу телефон. Проїдемося по городу десь там. За Юровку туди дальше. На это, на фурочку. Ну, сейчас там по-другому все називається. А потом, короче, завтикав, телефон не зарядив. Ну, короче, виїхав поздно. Так що смотріть. Ну, тут багато я встрічав прошле літо дівчата із Огнівки чи з садів. Молоді з торбами. Ви это, вийшли на пікнічок. Короче, з бухлішком. Сиділи на березі і підбухували.
І весело спілкувалися. Ну і хлопці, ну короче, особливо праздничні дні, хоча їх, грубо говоря, праздничних днів зараз немає. А які є, ніхто їх не празднує. Ну, молодіж збирається і підбухує компашками. Так, более-менее подсохло після дощів. Так що завтра, якщо синоптики наші не збрешуть, завтра намічається дощ. Так що в нас сьогодні є можливість проїхати цими бур'янами, кущами. <coughs> Що-то в горлі деренчить, надо горло промочити. Я тут і їздив, і щось так все чи заросло, чи не пойму. Стрьомно, конечно. Одному, ну, дівчині, допустим. А це не знаю, який ставок. Тоже якийсь в нього номер є. Чи що? Штемпить тупо прийшли семочок поплювати. Хоча б не нирнуть. Ось ці три небоскреба наші. Це в нас Сади два вважається, чи Огнівка, хто там зна. Поправити, якщо що. Тоже ставочок такий для відпочинку. Може, це четвертий. Опа, на коту. Котопей рижий шнирить. Прийшов не на жабоню половить, походу. Бачите? Що таке? Лахмат. Ага. Прогулка з псами. Ну, їдемо далі. Полкруга проїхали. Так, що це за стрьомний місточок?
Всі друг друга пропускають. Вон качелька. Дівахи щось на ній катаються. Прикольно. Хтось зробив. Все, тепер ми повертаємося назад, другой, уже другим берегом, а за берегом берег. Знову цей домик. Бажаю всім жити в таких апартаментах українцям. Солнце светит прямо в глаз так. Свіжо, що я свіжо. Я говорю, було тепліше, надо було в дванадцять виїжджати. Я после ночи пока встал, проснулся. После ночного поспав часа чотири, пока розчехлився. Сейчас пів четвертої. Пів четвертої. П'ятнадцять тридцять. Я сам про цей ставок не знав, хоча прожив уже в Полтаві, я не знаю. Починає, може, з п'яти лет, я не знаю, хер знає скільки. І на Половках скільки бродили, лазили, не знав, що тут є ставок. За той дальній, що ми тільки що під'їжджали до нього, то я знав з тої сторони, як ми працювали, ми ходили на той. А цього я щось і не пам'ятаю.
Це коли весною, як ото я зняв те колічне відео, ото я про цей ставок і узнав. Просто йдуть сюди молодіж, я замічав там, скільки раз приїжджав. І сюди бачу, постійно йде молодіж, іде, йде, куди, думаю, вони йдуть. Вон шикарний цей доміна у нас прямо по курсу. Думаю, та куди ж вони ходять? Потім з одної точки побачив цей ставок. Ще було пару компаній. Отдихали, якийсь праздник був весною. Не помню. І коротше, я туди тоді і поїхав. Ну, оцей мені домик, я його вже скільки раз бачу. Конечно, шикарний. А вообще це я почав колотитися, наверное, подивився там полтавського блогера Михайла. Фамілія вилетіла з голови вообще. Склероз. Він тут ходив, знімав відео рано вранці. Давайте вам ще отсюда покажу. Вон половки, ці дві церкви. А ну щас. Частні сектора такі нормульні. Домик отой, що вже построївся, он кран. Короче, все по месту. Так, надо следить за своїми процентами. Ну, вируби то вируби. Ми вже двадцять минут разом з вами. Бачу, багато людей подивилося відео про алмазну черешню. Дякую вам за перегляди, лайки, якщо ви ставите. Не забувайте підписуйтесь, хто перший раз дивиться. Там рибак сидить. Будемо живі, будемо знімати. Всю Полтаву обкатаємо.
Ось такі. Деревина вже пожовтіла, прикольно. А скільки ще дерев, тупо зелені стоять, так як у нас осінь тепла затягнулася. Коротше, он під тим деревом компанії часто сидять. І прикольно, все посередині одне. Ну, коротше, в оцих, в цьому районі тут багато людей відпочиває. Так, а тут щось вітра нема, стало жарковато. Все-таки по асфальту круче крутить. Коротше, тут був місток такий непоганий, типу, з дерева здорове. Ну його, як мені писав Михайло, украли, щоб без мата. А тепер воно таке регалово зараз. Ну, по крайній мірі, то люди його положили, щоб переходити. Вода зелена, ну понятно, каналізаційні стоки. А тепер отакий місток. Тут ще перила їх хтось робив, ну, не поламали їх. Коротше, ви поняли, побачили дорогу. А ну видно вам оцю зеленючу, чи яка вона, бірюзова чи синя вода, видно, яка вона страшна. Це ж каналізація реальна. Та й запашок, кстати, соответствует. Так. Як же подивитися заряд? Харіз. Так що, друзі, вам бажаю гарного дня і мирного неба. І заселитися всім в отакі апартаменти или в отакі многобудови. Всім до побачення, побачимося. Всім пока.